Добрий день, діти! Сьогодні я хочу познайомити вас з найромантичнішим святом у всьому світі – з Днем Святого Валентина. День Святого Валентина – свято незвичайне і цікаве. Його святкують і дорослі, і діти, у колі сім'ї або ж з друзями вже понад 120 років. Це свято любові, доброти, дружби. У День Святого Валентина заведено дарувати один одному валентинки. Це такі вітальні листівки в вигляді сердечок з добрими побажаннями, словами кохання, пропозиціями руки та серця чи просто жартами, які не підписують. А хто отримує валентинку, має сам здогадатись, від кого вона, звідки ж з'явилось це свято.
Колись дуже давно жив у римському місті Терні проповідник Валентин. Славився він численними добрими справами, які робив для закоханих. Співчував закоханим і намагався їм допомогти. Мирив посварених закоханих, складав для них листи зі знанням в коханні, дарував квіти молодому подружжю і таємно вінчав закоханих, всупереч закону, який забороняв одружуватись. Правитель країни, який видав цей закон, дізнався про Валентина, наказав схопити священника і кинути його у в'язницю. Але і там Валентин продовжував творити добрі справи. Він і сам закохався в сліпу дочку тюремника, вилікував її від сліпоти. В останній день свого життя священник написав своїй коханій дівчині прощальну записку з зізнанням в любові. Підписано «Твій Валентин». Валентин загинув 14 лютого, і з тих пір люди відзначають цей день як свято закоханих.
Так і мандрують відтоді світом ці послання закоханим, валентинки. Ось чому щороку закохані відзначають цей день як свято кохання.
Як я вже казала раніше, люди дарують своїм близьким валентинки і подаруночки, щоб вони знали, як сильно вони їх люблять і піклуються за них. Подарунки можуть бути будь-які. Наприклад, це можуть бути квіти, цукерки або навіть міцні обійма. А також можна подарувати ласкаві слова, компліменти, промовляючи їх до мами, тата, бабусі або братика та сестрички. А зараз, діти, я пропоную вас послухати чудову пісню «Валентинки» і одночасно подивитися цікаве відео. Впевнена, воно вам сподобається.
Зими тягнуться невпинно, сонце криють за снігами, плачуть, стогнуть під вітрами, рік ховають береги.
День святого Валентина, він уже не за горами. День святого Валентина, танцюють всі сніги.
Валентинки, валентинки, хай розтоплюють крижинки. Валентинки, валентинки, в серці селиться любов. Валентинки, валентинки, у сердечок половинки. Валентинки, валентинки, ми даруєм знову і знов. Може, нам цього святого зовсім і ходи не чути, тихо по даху ступати, звик, напевно, здавна він.
Валентин дарує знову валентинки символічні, скажем три чарівних слова і казковий чути дзвін.
Валентинки, валентинки, хай розтоплюють крижинки. Валентинки, валентинки, в серці селиться любов. Валентинки, валентинки, у сердечок половинки.